При сумських книгозбірнях в рамках акції «Теплі серця» облаштували пункти прийому для допомоги армії. Через волонтерів свій гостинець передає українським військовим і пані Лідія.
Ми розуміємо, що з настанням холодів наші воїни, захисники і захисниці, як ну, найбільше потребують теплих речей, які не тільки будуть зігрівати їхнє тіло, а ще й їхні серця, тому що вони нагадують їм про рідних, близьких, про домівку. Ми робили свічки, ми робили і зносили. Хто не може в'язати, той приносить нитки, приносить уже даже, ну, теплі носки, які купив чи придбав там десь в магазині, в інших місцях. Хто має творчі здібності і вміє в'язати, той приймає ось е, участь в тому, що сам своїми руками виготовляє такі теплі речі.
За словами організаторки акції, військовим відправили тисячу пар теплих шкарпеток. До Дня захисника України планують передати решту речей.
Долучаються до нас всі небайдужі, особливо жінки, бабусі, діти, всі, хто небайдужий, тому що ми хочемо утеплити наших хлопців. Локації у нас по всьому місту є. Це і молодіжний центр «Романтика», це і проєкт «Посмішка єдності» на Петропавлівський соціальний магазин у нас є. Є у нас на офісах прийом, на металургів також, металургів чотири в прийомній у народного депутата збираємо, по бібліотекам. Тобто всі небайдужі долучаються. Благодійний фонд приєднався до нас «Теплі серця України».
Окрім збору теплих речей, розповідає директорка міської бібліотечної системи Юлія Заговора, виготовляють окопні свічки на передову.
Для виготовлення окопної свічки потрібна металева бляшанка, картон і парафін. Вирізаємо смужки картону по розміру баночки, щоб потім ми могли скрутити смужечку. Скручується так, вставляється сюди кусочок фітільочка. Скручений картон вставляється у металеву бляшаночку. Потім розігрівається парафін і двома етапами заливається парафін в оці всі промежуточки картону. Чекають перемогу як не тільки дорослі, так, а й чекають і дітки. Дітки дуже з радістю готують подарунки власноруч. Це і такі і ангелочки, і флажки, і сердечка, в яких пишуть побажання, які теж чекають швидкого повернення кожен своїх і батьків, і дідусів, і тат. І все буде Україна.
Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.